Я твій ровесник, доля моя куца, печаль моя не відає кінця, старих світил чіткі орбіти рвуться і гаснуть ненароджені сонця. Я твій ровесник, плоть моя убита, із ребер в мене виросли дуби. Моє життя потрощене, мов жито, ціпами божевілля і злоби. Коли я біг, розхристаний на луку, де обрій так прозоро глибинів, чужий солдат схопив мене за руку і до людей у білому одвів. І я дивився на них незрозуміло, в зіницях метушилися зірки. І кров моя прозоро цибеніла у банку із рожевої руки. І чорна ніч звелась в очах у мене, і сон легкий навік мене зборов. Моїм убивцям у голодні вени влили мою дитинно чисту кров. Я твій ровесник, пролісок надії, розтоптаний жорстокістю нікчем. Я син краси і голубої мрії. Я автор ненаписаних поем. Я твоя мука і твоє сумління. Мені кати не обрубали крил, і з ран моїх бере твоє коріння для боротьби і ненависті сил. Немає в мене страху за плечима. Я розірвав його одвічний гніт. Великими, блакитними очима дивлюся я докірливо на світ. Іди, спопиляй байдужі душі, і сліпоту й холопство прокляни, щоб не зійшлись в кривавицю заюшені народів обікрадених сини.
Я твій ровесник, доля моя куца, печаль моя не відає кінця. Я кличу вас у відчаї не гнуться, а вибухати, як нові сонця.